Вітаю, друзі, вас на NewsRoom. Слідом за Сергієм Наєвим чинний головком вирішив теж дати інтерв'ю і якось спробувати виправдати себе, адже на його фоні Залужний та Наєв герої, а він наче й не родич. В ефірі ТЖТ мене називають Віктор Смірнов, і я буду дуже вдячний вам, якщо ви в коментарях напишете, з якого міста чи країни ви дивитеся це відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших глядачів. Ваші вподобайки, поширення і коментарі допомагають просуванню патріотичного, україномовного, правдивого інформаційного контенту. Адже алгоритми Ютуба аналізують, друзі, виключно вашу активність. Читанув інтерв'юху, яку Соні Кошкіній набалакав Олександр Сирський. Мама рідна! Чого там тільки немає. І ми впораємося без допомоги США, і Україні вистачить власних сил і підтримки Європи, і Нью-Йорк Таймс пише неправду, і Залужний помилявся, коли сказав, що в 2023-му війна зайшла в глухий кут. А ось як він прокоментував слова Сергія Наєва про відсутність у військових документу без від розвідки про дату та час росіянського наступу. Позиція Наєва в тому, що він виконавець. Йому дали команду, він чітко виконує, але кожен має свою розвідку, кожен командир має передбачати дії противника. І коли він бачить ознаки, особливо коли йде справа до агресії, зрозуміло, що він повинен вжити відповідних адекватних заходів, щоб ця агресія не відбулася. От таке сказав Сирський. Дійсно, в ЗСУ є цілі розвідбати. Але, друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можна кинути пару гривень на розвиток каналу. Не будьте байдужими, саме ваш донат може змінити інформаційний простір України. Хочете більше правди? Лише разом ми сила. Підтримайте канал, ви можете стати спонсором і таким чином безпосередньо допомогти незалежним блогерам в цій інформаційній війні. Ну а тепер повертаємося до нашої теми. Але, як завжди, є але. До 24 лютого Україна жила за годинником мирного часу. Давайте розберемося, чи можуть командири на фронті у цей період використовувати свою розвідку для передбачення таких великих намірів противника, як повномасштабна війна. Закон України про розвідку каже, що ні. У мирний час її можуть вести тільки три органи. Це Головне управління розвідки Міністерства оборони України, Служба зовнішньої розвідки і розвідка Державної прикордонної служби України. На цьому все.
А як же тоді військові? Відкриваємо закон України про розвідку ще раз. А саме, стаття 9, пункт 2, підпункт 2. Там українською мовою написано, не повірите, буквами. Органи військового управління розвідки і військові частини розвідки Збройних сил України, які в межах визначених законодавством повноважень здійснюють діяльність з метою розвідувального забезпечення застосування Збройних сил України. Як це працює на практиці? Потрібен указ про застосування Збройних сил України. Але Зеленський поставив під ним автограф у ранок повномасштабного вторгнення. Тобто, коли вторгнення йшло вже повним ходом. І ще раз, немає підпису Зе під рішенням про застосування Збройних сил України, немає ведення військової розвідки. Звісно, формально. Військова розвідка в Україні була. Хлопці з передка доповідали тодішньому командувачу ООС Сергію Наєву та іншим генералам свіженькі дані. Хтось каже, таке цілий голова головного управління розвідки Кирило Буданов. Він, типу, ще восени 21-го року був в курсі, з яких напрямків росіянці підуть у наступ. Гаразд. Та чи надав Буданов інфу Зеленському? Якщо так, якого милого Верховний до останнього будував дороги та відправляв українців на шашлики? Україну врятували військові. Генерали не чекали благословення від президента. Залужний, Шаптала, Наєв переміщали бригади, мінували акваторію Чорного моря, готували війська в міру своїх сил. Вони діяли на власний ризик і страх. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ваша підтримка – це наше натхнення. Підтримайте канал, якщо наші відео вам до душі. А також ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши іконку спонсорство під цим відео. Ми щиро дякуємо всім за підтримку нашої роботи, адже ми не продаємося. А ваша підтримка – це нові можливості для каналу. А тепер повертаємося до нашої теми. Якби ці суперкласні військові не взяли на себе відповідальність, ми втратили значно більше людей і земель. А що ж не так з інтерв'ю Олександра Сирського? Ви знаєте, воно дуже схоже на виправдання. Треба вставити свої 5 копійок після заяв Наєва та Лонгріда на New York Times. До речі, відео про цю цікаву статтю ви можете побачити десь, ну, ось тут десь будуть посилання. Зрештою, мене така позиція головкома ніц не дивує. Тримайте, знаєте, от наостанок його цитату з інтерв'юхи з Кошкіною. Усі рішення, які приймає політичне керівництво, звичайно, ми підтримаємо, тому що їх обговорюють з військової точки зору. Що тут можна коментувати? Думаю, все і так стало на свої місця.
Ну а завершу відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.